Доброго дня усім присутнім. Е, Робота е, сьогодні побудована таким чином, е, що е, присутні частина депутатів е, в режимі Zoom, а частина е, тут. Зокрема, е, Омелько Ольга Анатоліївна, Бокоч Андрій, е, Скоп'юк Михайло Якович е, е, присутні тут, і е, Бокоч Андрій Михайлович і Стасюк Людмила Леонідівна під'єднані в режимі Zoom. Отже, е, присутні чотири із п'яти е, депутатів комісії, кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. В роботі комісії е, беруть участь перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Петрович Поліщук, представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації, е, обласної ради, е, керівники закладів освіти і культури та інші посадові особи, які е, запрошені на розгляд питань порядку денного комісії. Е, Всім попередньо був е, надісланий проект порядку денного, куди включено вісім питань. Е, Перше – про керівника Волинського фахового коледжу культури і мистецтв. Е, Друге – про керівника театру імені е, Тараса Григоровича Шевченка. Третє – про керівника Луцького педагогічного коледжу. Четверте – про керівника Володимир-Волинської спеціальної школи. П'яте – про керівника Володимир-Волинського ліцею Центру освіти. Шосте – про звіт за двадцять другий рік уповноваженого із захисту державної мови. Сьоме – про план роботи обласної ради на друге півріччя двадцять третього року. І восьме питання різне. Е, Чи будуть пропозиції е, до обговорення включення питань до проекту порядку денного? Пропозицій немає, тому пропоную підтримати за основу і в цілому озвучений проект.
Людмила Леонідівна. Так.
Е, Підтримано одноголосно, дякую. Отже, переходимо до розгляду питань. Перше, про керівника Волинського фахового коледжу культури і мистецтв інформує Кузьменко Олена Олексіївна, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності, територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня. На адресу Волинської обласної ради в кінці травня надійшов лист від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять третього Департаменту культури, молоді і спорту, в якому повідомляють, що за результатами конкурсу на посаду директора Волинського фахового коледжу культури та мистецтв імені Стравінського за рейтингом переміг кандидат Тарас Войтович. Відповідно, нами було сформовано проект рішення, яким Обласна Волинська обласна рада пропонує вирішити е, призначити Войтовича Тараса е, Володимировича на посаду директора Волинського фахового коледжу культури і мистецтва імені Стравінського Волинської обласної ради на контрактній основі за строком на п'ять років і, відповідно, доручити голові обласної ради укласти контракт з директором Волинського фахового коледжу культури і мистецтв. Прошу підтримати зазначену пропозицію.
Е, Колеги, чи будуть е, питання?
Так, так.
Не присутні.
Питань?
Так, е, в нас в роботі комісії безпосередньо е, бере участь Тарас Володимирович Войтович. Можливо, будуть питання до керівника.
Питань не буде, тільки привітання і побажання плідної роботи.
Так.
Дякую.
Задуми є гарні, багато є цікавих нововведень. І я думаю, що коледж буде розвиватися в правильному напрямку і кількість охочих там навчатися, я думаю, що буде тільки збільшуватися. Тому успіхів.
Дякую, Юрій Петрович.
Якщо хочете, можете пару слів сказати депутату. <laughs>
Пане Тарасе, щось будете?
Перемога переконлива на виборах.
Я, я сподіваюся, що я вас не підведу.
Тобто,
Так, ми знаємо, добре.
Дякую, Тарас Володимирович. Отже, якщо питань по даному питанню не буде, пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про керівника театру імені Тараса Григоровича Шевченка інформує Кузьменко Олена Олексіївна.
У зв'язку з тим, що стала вакантною посада заступника директора в облдрамтеатрі, було ініційовано листом від закладу переведення Сколонця Сергія на посаду із заступника директора з економічних питань на посаду заступника директора. Перше. Але в зв'язку з тим, що це така, такі дії вчиняються лише за погодженням з органом управління, відповідно, нами було листом погоджено зазначене переведення. Друге, в зв'язку з тим, що Сергій Сколонець наразі виконує обов'язки керівника зазначеного закладу, для врегулювання конфлікту інтересів нами було погоджено проект наказу в рамках врегулювання конфлікту, зовнішнього врегулювання конфлікту інтересів зазначені дії. Це перше. Друге, в зв'язку з цими двома подіями ми пропонуємо, перше, увільнити Сергія Сколонця від виконання обов'язків директора Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру з посади заступника директора з економічних питань та це сьогодні і з понеділка призначити його виконуючим, покласти на нього виконання обов'язків директора зазначеного закладу з посади заступника директора. Таким чином. Просимо підтримати зазначену пропозицію.
Дякую. Чи будуть запитання?
А хто звільнився, хто був на цій посаді?
Власюк. Він за власним бажанням, він вже давно звільнився.
А куди пішов? Куди?
Я дум-, я думаю, що він може буде, хоче брати участь, бо ми йому пропонували, от буде у нас конкурс ляльковий, до прикладу, або ну, драмтеатр ж колись ж буде, правильно? То він...
Інші заклади.
Ага.
Да, інші ж заклади є.
Поки, поки в творчому пошуку.
Ну, не повідомляв нас.
Так, так.
Так, так.
Сергій Вікторович, можливо, щось додати по цьому питанню?
Е, Що я скажу? Ну, по-перше, як завжди, як е, на попередній сесії, я дякую за довіру, звісно. Е, Хотілося б, напевно, вже, якщо е, далі буду, звісно, працювати, буду е, е, відповідні нормативні е, вже будуть, е, як кажуть, гарні, е, не то що наслідки, а моя робота, в принципі, ось вас буде всіх влаштовувати, нашу область і Україну. Ось, то я, звісно, е, буду все робити для того, щоб я вже став е, директором цього чудового обласного центру, який є найкращий. Я надіюсь, що ми, і я, і ми разом його зробимо найкращим, чи одним з найкращих в Україні.
Зрозуміло. Дякую, Сергій Вікторович. Колеги, чи будуть ще запитання?
Нас вони не чують.
Якщо запитань немає, пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому.
Можливо, гучніше мікрофон. Попрошу говорити голосніше, хто виступає, тому що депутати пишуть, що нас не чути.
Е, Так, е, одноголосно
Голосують. Так, одноголосно.
підтримано. Дякую.
Дмитро, може, від нас може щось там, чи то технічно подивитися?
Депутати бачать, що Якович руку піднімає і собі піднімає, так що...
Ні, хай би приїхали. Так, так, так.
Для них індикатор, чи індикатор, правда?
Орієнтир.
Е, добре. Е,
Переходимо до розгляду третього питання про керівника Луцького педагогічного коледжу. Інформує Кузьменко Олена Олексіївна.
А, а аналогічне питання до першого, в зв'язку з тим, що на наш ми, е, Волинська обласна рада отримала лист е, о- о- управління освіти і науки від п'ятнадцятого травня двадцять третього року е, про те, що за результатами е, конкурсу на посаду керівника Луцького педагогічного коледжу е, переміг Петро Бойчук. Е, нами був розроблений проект розпорядження голови Волинської обласної ради про призначення Бойчука е, на посаду ректора комунального закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради.
В екрані.
Він звучить так. Призначити Бойчука Петра Миколайовича на посаду директора комунального закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Волинської обласної ради строком на п'ять років, обраного за конкурсом на умовах, викладених в контракті. Відповідно, і контроль за рішенням покладається на постійну комісію обласної ради з питань освіти і науки. Прошу підтримати зазначену пропозицію.
Дякую. Чи будуть запитання до Олени Олексіївни, а також до Петра Микитовича?
Прошу, Юрій Петрович.
Петро Микитович то взагалі патріарх нашої волинської освіти, тому тут, тут нічого, нічого не скажеш, я тільки хочу, Петро Микитович, щоб оту ще мрію, яку ви запланували, щоб разом з обласною радою ми разом втілили, втілили її в життя.
Дякую, Юрію Петровичу.
Я думаю, що у вас точно все вийде, якщо тільки в країні ситуація дійсно того саме, то я думаю, спільними зусиллями ми то зробимо.
Та воно, воно, Юрій Петрович, воно вже по суті є, тільки треба одне слово змінити, все-навсього, статус, і більше нічого. Не треба ні, ні коштів додаткових, не треба створити структурні підрозділи, абсолютно нічого не треба змінити. Воно вже все є. Його треба просто змінити. Одне слово.
Тим, тим більше, що заклад готує дійсно класних фахівців для наших загальноосвітніх шкіл і дошкільних навчальних закладів. Тобто тут так тримати.
Дякую. Отже, пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому. Колеги? Одноголосно, дякую. Отже, е, наступне питання про керівника Володимир-Волинського ліцею Центру освіти.
Е, восьмого червня, тобто вчора, надійшла на адресу голови Волинської обласної ради заява е, ТВО директора Володимирськ-, Вол-, Володимирського центру освіти Волинської обласної ради Валентина Вірковського. Прошу звільнити мене із займаної посади тридцятого червня за власним бажанням. В зв'язку з цим виникла необхідність про покладання обов'язків виконання директора е, на когось з працівників. Вони запропонували е, е, Кошельника е, Валентина Івановича, заступника директора з питань економіки та фінансів.
Е, Наберу, покачує, то підключайте.
Відповідно, е, пропонуємо майбутньому голові е, прийняти е, розпорядження, яким е, виконання обов'язків директора Воло-, е, Володимир-Волинського ліцею Центру освіти Волинської обласної ради тимчасово покласти на Кошельника Валентина Івановича, заступника директора з питань економіки та фінансів Володимир-Волинського ліцею Центру освіти Волинської обласної ради.
Добре, добре, добре. Ну, добре, добре.
Тобто це буде з нуль третього нуль сьомого.
З якого, з, з якого числа?
В нього, в нього останній день тридцятого
І, і,
нуль шостого.
червня, е, тридцятого нуль шостого, а це буде перший робочий день понеділок нуль третього нуль сьомого.
Можливо, ТВО, ні? Чи виконання?
А що? Писав сам?
Ну, ніхто ж не...
Да?
ну, то на комісії можна обговорити дійсно, чи Т В О, чи...
Так. Е, дивіться, так, що
Ну, оскільки він на посаді перебуває, то зруч-, ну, зручніше для нього це в виконанні обов'язків.
Так.
Але ви дивіться це на ваш розсуд, як ви вважаєте за потрібне, можливо, в когось є якісь зауваження.
в них є крайній останній дзвінок сьогодні, і ми не можемо запитати, бо якраз о десятій годині почався.
Урочистості, так.
Так, Валентина Івановича, як йому зручніше було. Тому Да. Члени комісії.
Яка відмінність?
Е, Т В О – це без посади, тобто з повітря, грубо кажучи. А виконуючи обов'язки, якщо ти перестаєш виконувати обов'язки, ти
Ну,
То ти
лишаєшся на
зрозуміло.
лишаєшся на посаді.
посаді заступника директора.
Зрозуміло. Значить, в принципі,
Ну, але по зарплаті там якби є нюанси тоді. По, по педагогічному також.
Запропонований варіант оптимальний, так?
Тобто варіант В О,
ні, Т В О кращий варіант.
Т В О краще, як на мене,
Т В О краще.
Угу.
але ну, вирішувати вам тож.
Ну, людина буде робити одну і ту саму роботу раз. По-друге, якщо, по-друге, якщо є переваги для тієї людини, яка буде виконувати обов'язки, то, напевно, треба проголосувати, ну, щоб
А можливо, Андрія Михайловича запитати,
Ну, то, тоді ми його звільняємо з посади заступника директора з економічних питань і призначаємо Т В О таким чином.
йому вигідніше було. Тоді, я думаю, нехай так.
то Валентин Іванович вже сам його звільнить.
Ні, він може виконувати, це просто суміщення посад.
Але ні, ні,
Ніяких проблем немає.
Ні, ні, Т В О не може
ні,
Ні-ні-ні.
бути з посади.
це, це не таке.
В О з посади, а Т В О це без посади.
А, але це саме з першого червня вже воно буде.
Я так працював,
Ой, з першого
Ні, з, з
і ніхто мене не
липня.
третього, з
звільняв.
З третього
Я ж з посади
третього липня.
липня.
заступника виконував два роки.
Тому що по тридцяте червня ще Валентин Петрович Вірковський у відпустці.
Дивіться, проголосуйте Т В О до того часу, якщо зміниться якісь моменти, можливо, ще комісія десь треба буде проводити.
Оля Анатоліївна, можливо, Андрія Михайловича запитайте.
Ну.
Він там зараз є в Володимирі, то, можливо, спілкувалися.
Бобкуча.
Андрій Михайлович, е, ви нас чуєте? А звуку ж немає.
А включіть в себе, бо в нього вимкнено. Включіть в себе мікрофон.
Дуже погано вас чути, але чую.
Так.
В, в нас питання по суті.
Тебе мікрофон.
Е, Кошельника призначати Т В О чи В О з посади заступника?
Да.
Можливо, ви спілкувалися з даного питання і, можливо, можете прояснити ситуацію, оскільки Валентин Іванович зараз на урочистостях е, з нагоди останнього дзвінка.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, було прийнято рішення, що, ну, пропозиція, що Валентина Івановича на теперішній період часу, допоки е, Валентин Петрович буде у відпустці, е, призначити Т В О, правильно?
Ні,
Ні,
Ні-ні, заява написана.
е,
це не так пише. Як, як?
є різниця між Т В О і заступником.
А,
Тобто, якщо людина виконує обов'язки директора з посади заступника, якщо припинається, ми увільняємо її від цього, вона лишається на посаді заступника і далі працює. Якщо вона е, тимчасово виконує обов'язки директора, це, грубо кажучи, без посади, з повітря. Тобто е, ми його звільнимо з посади заступника з економічних питань, і він буде просто тимчасово виконувачем обов'язків директора. Там просто по В О він отримує різницю в
Це після, це після звільнення, так?
Що, що?
окладі.
А після
Це після звільнення.
Так, після звільнення
звільнення.
Так, після звільнення.
Це не після відпустки
Валентина Петровича.
Так.
йдеться, а після звільнення.
Там написано з тридцятого числа, прошу
Так.
Так, так.
звільнити.
Він тридцятого, а з нуль третього ми тоді розпорядженням
Ну.
Бо субота,
його призначимо.
Тому якщо це якби
неділя.
третього липня.
відпустка, я розумію, він би виконував обов'язки. А якщо той керівник
Так, так.
Після звільнення.
йде, звільняється, то краще Т В О, напевно.
Педагогічний стаж відразу з цього моменту буде йти Валентину Івановичу.
Так.
Якого пропозицію?
Якщо Т В О, то не буде йти педагогічний стаж. Т В О не буде йти.
Так, Петро Микитович.
Педагогічний буде, загальний буде йти, педагогічний буде.
Ну, а заступника з економічних тим більше не буде.
А в нього тим більше немає. І так не буде, і так не буде. Тобто до пенсії педагогічного стажу не буде мати. Загальний
Тобто Т В О, так?
Ну все одно ж до кінця місяця він ще буде виконувати, бо Юрковський офіційно ще не звільнений. Хай буде В О, а потім переголосуємо. Чи
Ну,
Ну, я ж кажу, що потім переголосується.
Так, так. Виконуючий потім.
Так як було на початках вирішено, так як закладено в проєкті рішення, так і голосувати, я думаю.
Ну тоді Ольга Анатоліївна.
Е, Зрозуміло, дякую. Е, Отже, якщо запитань е, до обговорення з даного питання немає, пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому.
Людмила Леонідівна? Людмила Леонідівна, ви за?
Я утрималась.
Ви утримались, добре. Один
Три за, один утримався. Рішення.
Богдан Ярославович появився.
Де ми бачили, він сказав, що з телефоном
Так, отже, е, питання
Повертайтесь.
Повертаємо.
про керівника Володимир Волинської спеціальної школи. Е, Гудим Богдан Ярославович вже з нами на зв'язку. Інформує е, Кузьменко Олена Олексіївна.
Також вчора, не вчора, ну вчора надійшла, але е, заява від е, шостого червня е, на про звільнення з посади Т В О директора Володимир Волинської спеціальної школи Волинської обласної ради за власним бажанням надійшла від Гудима Богдана Ярославовича, е, керівника е, Володимир Волинської спецшколи Волинської обласної ради. Е, В зв'язку з тим також е, закладом було надіслано м, бі- е, біографічну довідку м, е, заступника директора. Е, е, Так, зараз скажу.
Мазур.
Мазурук, так, Мазурук Тамара Васильівна. Е, Можу коротко, е, вчитель-методист е, зна- е, звання отримала в дев'яносто шостому року- ро- році і працює е, заступником директора з виховної роботи з дев'яносто четвертого року в зазначеній школі по даний час. Ну, тобто тривалий період часу. І, відповідно, е, просимо е, надати такі...
Забагато працює вже.
е, А, і в чому суть мого питання? Що для того, щоб запропонувати е, конкретні пропозиції для депутатів, ви написали заяву за власним бажанням, що передбачає собою, що ви ще е, маєте чотирнадцять днів відпрацювати. Але голова вам погодив, тобто у нас є згода е, уповноваженого органу на те, що ви можете, в принципі, якщо вас, ваша воля на те, і раніше, тобто нам потрібна дата, з, яко, е, з якої ви хочете звільнитися. Тобто від шостого числа це ще плюс чотирнадцять днів до двадцятого червня.
Всім пане лічильнику.
Е, Богдан Ярославович, чи зі звуком все гаразд, чи ви чули зміст запитання?
Чув, чув питання, так.
То нам скажіть десь орієнтовно до двадцятого червня, яка вам дата підходить зручніше?
Єдине, єдине, я би хотів, бо якщо я звільнюся зараз, а не піду в відпустку хоча б на пару днів, я втрачу в оздоровчих. Єдине, я би хотів би піти на пару днів в відпустку, а з двадцятого звільнитися.
Добре, то тоді двадцяте число вам підходить.
Е, Зараз ми глянемо, який це день.
Зараз, секунду, ми тільки глянемо, який це день тижня.
Е, Так, це вівторок.
Вівторок. Підходить, звичайно.
А, а заяву на відпустку із виплатою оздоровчих я предоставлю.
Добре, добре. Це тоді пропоную е, депутатам до призначення директора Володимир-Волинської спортшколи Волинської обласної ради в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документу, виконання обов'язків директора Володимир-Волинської спортшколи Волинської обласної ради тимчасово покласти на Мазурук Тамару Василівну, заступника директора з виховної роботи Володимир-Волинської спортшколи Волинської обласної ради.
Е, Зрозуміло. Питання будуть? Е, Отже, е, пропоную підтримати проєкт висновків за основу. Е, І потім проголосуємо за уточнення.
Щось я не Бокоч, Бокоч щось.
А, Юрій, е, Андрій Михайлович, так?
Ні, Андрій.
Михайлович, так.
Андрій Михайлович, прошу.
А, ну, е, знаємо пані Тамару як хорошого фахівця. Е, пропоную підтримати пропозицію директора і призначити на цей поки короткий термін часу, а там, я думаю, що е, треба буде шукати хорошого керівника для даного закладу і так далі.
Вона є, не запитання.
Вже призначу і обмежу зразу.
Отже, е, отже, колеги, про, е, переходимо до голосування. Е, За е, основу проєкт висновків е, пропоную підтримати. Е, Одноголосно. Е, І тоді за пропозицією, що звільнити е, Гудима Богдана Ярославовича, е, тимчасово виконувача обов'язків директора Володимир-Волинської спеціальної школи з двадцятого
двадцятого червня.
Так.
червня дві тисячі двадцять третього року. Хто за дану, е, за дане уточнення?
Людмила Леонідівна, так.
Е, Підтримано. Е, Тоді пропоную при- підтримати висновки комісії за, е, в цілому з, да, з даним уточненням е, стосовно дати. Колеги, голосуємо.
В цілому, так.
В цілому одноголосно дякуємо. Дякуємо Богдану Ярославовичу за багаторічну роботу.
І вам дякую.
І нагороду, і нагороду треба
Дякую.
Обов'язково зробимо.
обов'язково зробити.
Переходимо до розгляду наступного питання. Про звіт за дві тисячі двадцять другий рік уповноваженого із захисту державної мови. Інформує Омелько Ольга Анатоліївна, я як голова постійної комісії. Отже, колеги, ми попередньо всі отримали матеріали з даного питання, оскільки звіт, звіт уповноваженого із захисту державної мови є ґрунтовним, об'єктивним, проаналізовано всі сфери діяльності, де застосовується дотримання законодавства в сфері державної мови. Ми на крайньому засіданні комісії, якщо пам'ятаєте, також підтримали пропозицію нашої колеги про регіональну програму, що стосується саме державної мови. Чи є потреба зачитувати звіт?
Всім надсилали.
Всі отримали, всі вивчили дане питання, потреби такої немає.
Є.
Чи будуть пропозиції до проекту програми по обговоренню? Можливо. Колеги? Немає. Тому пропоную проект висновків підтримати за основу і в цілому. Одноголосно. Дякую. Наступне питання про план роботи обласної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Інформую я як голова постійної комісії. Отже, ми отримали план роботи обласної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, в даній програмі є питання, що стосуються роботи нашої комісії. Зокрема, винесено три питання: про виконання регіональної програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини області у дві тисячі двадцять третьому році, про регіональну програму розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини в області на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, та третє про стан виконання регіональної комплексної програми розвитку освіти Волинської області на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій роки, затвердженої рішенням сесії Волинської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року зі змінами. Також ми знаємо, що в робочому порядку, коли будуть необхідні питання до розгляду, ми можемо ці питання включати в план роботи.
Чи будуть пропозиції е, по плану роботи обласної ради і, зокрема, по роботі нашої комісії? Пропозицій до включення до обговорення не, немає, так? Немає. Тому пропоную підтримати проєкт висновків за основу і в цілому. Одноголосно?
Так, е, секунду.
Юрій Андрій Михайлович.
Людмила Леонідівна, ви за?
Да, да.
Так, Андрій Михайлович.
Так, так. Андрій Михайлович, ви проголосували за?
Щось зі зв'язком.
Ну, то завис. Ну, в будь-якому випадку більшість.
Це доленосне питання, він не завис.
Е, так, рішення е, прийнято. Дякую. Так, отже, ми розглянули всі питання е, порядку денного. Е, восьмим питанням у нас стоїть питання різне. Чи будуть пропозиції до обговорення? Отже, якщо інших питань до обговорення не буде, всім дякую за роботу.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.